Вітаю знову вас на своєму каналі, мої любі першокласники та батьки першокласників. Ми продовжуємо вивчати англійський алфавіт. Вже дуже скоро ми закінчимо вивчати всі правила читання. Сподіваюся, ви вчите багато цікавого і вам дійсно весело гратися та співати зі мною. Ну що ж, почнемо?
Ну що ж, мої маленькі, ось і наші літери. Ви вже з ними знайомі. Це літера Cc, і ви пам'ятаєте, що вона читається як С. Але якщо ми поряд з нею поставимо нашу чарівну літеру І, вона починає читатися як С. Таке ж саме правило у нас відбувається з літерою G. Якщо поряд з нею поставити літеру І, і це в кінці слова, то вона починає читатися як Дж. А, такий самий ефект на ці дві літери має літера I, а ще літера Y, але ми вивчимо її пізніше. І сьогодні ми вивчимо літеру I у відкритому складі. А у відкритому складі, тобто коли поряд з нею чарівна літера І, вона читається як I. Давайте розберемося.
А сьогодні, мої маленькі, замість магнітної дошки у нас звичайна, але теж буде цікаво. Погляньте. Ну ось подивіться. Зможете прочитати перше слово? Кіт. Так, але коли ми додамо літеру І, то буде читатися як кайт. Ось така цікавинка. Meat, а додамо чарівну літеру І. Might. І ще наша чарівна літера І міняє е, вимову таких літер, як G та C. Ви, звісно, прочитали peg, але ми додали літеру І page, тобто літера G теж починає через букву І читатися як в алфавіті. А спробуйте це правильно, rage. А що ж з літерою C? Так само. Так би прочитали як feck, а додали літеру І і стало face. А спробуйте прочитати ось це слово. Згадаємо, що буква І міняє літеру I, і вона читається як в алфавіті I. Тобто ми вже знаємо, що ця літера читається I. А буква C, яка читалася як К, тепер перетворюється правильно в С і виходить ice. Які ж ви молодці! Спробуйте ще раз перечитати.
Ну що, тепер треба почитати. Спробуємо прочитати перше слово. Молодець. Ink. А ось це min. Вірно. А ось це kit. Правильно. А ось це bit. Молодець. А якщо літера I у нас одна, так, ми її так і читаємо. I. I англійською це я. Було слово min, приєднала літеру І, стало mine. Молодець. А тут так само kite. Дуже добре. Приєднала літеру І і стало читатися bite. Дуже добре. Тут складніше. Приєднали літеру І, і тепер як читається це слово? Ice. Дуже вірно. А якби її не було, читалося б ік. А так читається ice. Вона в нас через нас змінила одразу дві літери. Далі. Правильно, face. Далі. Дуже вірно, page. Так, літера Y наша, яку ми ще не вчили, але ми знаємо, що якщо вона поряд з літерою G, то літера G читається як Дж. Тобто, як ми прочитаємо? Jim. Вер, вірно. А тут sell. Молодці. Lacy. Дуже добре. Rage. Well done. Jean. Excellent job. Молодці. Дуже добре все прочитали.
А що ж там у нашому підручничку? А в нашому підручничку ми нарешті дійшли до літер, з якими ми вже з вами познайомилися. Літера A, яка вже ми знаємо, читається як Е в словах and, any, а ми ще знаємо інше правило. Як читається літера A? Так, як в алфавіті. А коли? Ану, згадайте та напишіть у коментарях. Літера B читається як Б. Звісно, ми згадали. Bear, bill. Ми вже з вами вивчили цю літеру. Ось у нас ще є слова ball, bird, book, bag. І літера C. Вона в нас читається як К і як С. Ми вже з вами вивчили, коли так трапляється. А тут слова cat, carol. Cat, car, cow. Літера D читається як Д. Dog, Danny. Ми вже з вами знайомі з цими літерами. Dog, doll, dog.
А що ж там у нашому підручничку? А у нашому підручничку ми просто повторюємо, як ми ставимо запитання. What is this? Що це? Ми можемо відповісти It's my toy box. Це моя коробка з іграшками. Або можемо запитати так. Is it a plane? Це літачок? Yes, it is. Так. It's my plane. Це мій літачок. І навіть тут у нас є невеличка пісенька. Toys, toys, toys. Іграшки, іграшки, іграшки. What's this? It's a train. Що це? Це поїзд. What's this? It's a plane. Що це? Це літачок. What's this? It's a doll. Що це? Це лялька. What's this? It's a ball. Що це? Це м'ячик. What's this? It's a bike. Що це? Це велосипед. What's this? It's a kite. Що це? Це повітряний змій. What's this? It's a book. Що це? Це книжка. What's this? It's a car. Що це? Це машинка. Toys, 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 toys. Іграшки, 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 іграшки. А можете послухати в аудіододатку цю пісню і поспівати, повчити її. А ми з вами вивчимо ще пісеньку.
I have a kite, what do you have? I have a kite, what do you have? I have a kite, what do you have? Let's clean our room.
Ну що, вивчимо слова нашої пісеньки. Вони дуже прості. I have a kite. В мене є повітряний змій. Сюди ви можете підставити будь-яку іншу іграшку. Замість kite може бути ball, або doll, або plane, або train, все, що ви захочете. Далі йде запитання. What do you have? Що в тебе є? Запам'ятайте, це дуже цікаве запитання. What do you have? Ну і далі гарний виклик. Let's clean our room. Давай приберемо кімнату. Ось такі прості слова. Підставляєте будь-яку іграшку і можете разом з батьками співати і прибирати кімнату. А якщо хочете ще раз прослухати мелодію, перемотайте трохи назад і заспівайте разом зі мною цю веселу пісеньку.
Ну от і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам сподобалося.
Ми і пограли, і поспівали, і почитали. Дуже скоро, коли завершимо цикл уроків з англійським алфавітом, я обіцяю, що зроблю відео для ваших старших братів та сестричок. І це теж буде дуже цікаво. А зараз підписуйтесь на канал, пишіть коментар або попросіть, щоб ваші батьки щось написали. І діліться з друзями нашими уроками. А ми побачимося наступного вівторка. Bye-bye!